Чим ви пожертвували, щоб отримати хрещення Духом Святим?
Отже, що я зробила в своєму житті, щоб отримати Святого Духа? Це була зміна мислення, зміна напрямку життя. Бо дуже часто ми робимо певні речі, думаючи, що це не віддаляє нас від Бога. Але я жила нічним життям, міняла день на ніч, гуляла від понеділка до понеділка, вживала наркотики, пила. Моє життя було повністю відірване від Бога. І я думала, як я можу догодити Богові? Як я можу віддати йому своє життя, якщо мені все ще хочеться робити те, що приносить мені задоволення? Багато разів я приходила на служіння з подругою, подругою по вечірках. Ми разом приходили в п'ятницю до церкви, відвідували служіння, а потім ішли на вечірку. Аж одного разу, коли я була в барі вночі, я подивилася на всіх людей навколо себе, я пам'ятаю це так чітко, наче це було вчора, і сказала: «Боже, що я тут роблю?» І в ту ніч Святий Дух дуже сильно заговорив до мене. Я залишила все – гріховні справи, залежності, алкоголь, вечірки, компанії. З того моменту я розвернулася до Бога. Я звернулася до Нього і почала шукати Його, читати Слово, приходити на служіння. Я хрестилася водним хрещенням. І ось якось у середу я була на зібранні о 18-й. Після нього мало бути ще одне – о 20-й. Я збиралася вже йти додому, бо була дуже втомлена після роботи. Але одна подруга сказала мені: «Залишайся ще на друге зібрання». Я сказала: «Добре, залишусь». І саме на тому другому зібранні я отримала Святого Духа. Не під час першого, з якого я вже збиралася йти, а саме на тому, на яке я залишилася. У той момент Бог зайшов на мене. Тоді Святий Дух промовив до мене: «Я буду з тобою у всі дні твого життя». Мир Божий наповнив мене. Це була така радість, яку неможливо описати словами. Я шукала цю радість стільки часу у світі і не знаходила. Але після того, як я отримала Божий мир, хрещення Святим Духом, я побачила, як сильно Бог мене любить. Він завжди був зі мною. Просто я була далеко від Нього. Я не можу передати словами те, що відчула в той момент. Це була неймовірна радість, радість у душі, впевненість у спасінні, упевненість, що моя душа врятована, хоча я була грішницею. Але за своїм милосердям Бог вилив свого духа в моє серце.
Santo dentro de mim.
Що змінилося після хрещення Духом Святим?
Мій характер повністю змінився. Я пішла новим шляхом. Моя найбільша радість – бути з Богом, служити Йому, говорити про те, що Він зробив у мені. Секрет того, що Святий Дух був вилитий у моє життя – це рішення. Я вирішила. Бо немає сенсу просто роками слухати Боже Слово, де б ти не був, якщо ти не приймаєш рішення жити з Богом. А я вирішила в той день, коли Бог промовив до мене. Я вирішила змінитися, і тоді Святий Дух зійшов на мене.